Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте, що ми живемо на планеті Земля. Наша планета велика, красива, гарна. Землю з усіх сторін оточує безмежний простір, який називається космос. Окрім нашої планети, в космосі знаходиться безліч зірок та інших планет. Космос безмежний. Заглянемо в мій телескоп і подивимось, що є у космосі. Ой, здається, телескоп зламався, і зображення розбилось на кілька частин. Давайте складемо їх в ціле. Що це? Це місяць, супутник нашої планети. Яку форму він має? Круглу. А яку геометричну фігуру він вам нагадує? Серед конструктора відшукайте фігуру, що схожа за формою на місяць. Ця фігура не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Вона схожа на м'яч чи повітряну кульку. Ця фігура – куля. Як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи пласка? Цю фігуру можна покрутити між долоньками. Куля може котитися. А круг не може котитися, тому що це пласка фігура. Серед конструктора заховалася ще одна геометрична фігура квадратної форми. Вона також об'ємна, але в неї є кути і сторони. Знайдіть її. Це куб. Він має кути та сторони. Порівняйте куб з квадратом. А чи хотіли би ви побувати в космосі? Для того, щоб полетіти у космос, нам треба збудувати ракету. Для цього використаємо знайомі вам геометричні фігури. Які фігури нам знадобляться? Квадрати, круги, трикутники. Ну що, готові? Рахуймо разом від 5 до 0.
Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети, зорі летимо, як метеори. Окрім нашої планети, в космосі є інші. Всі вони різні за розміром. Розставимо планети від найменшої до найбільшої. Подивіться, як в космосі багато зірок. Всі вони різного кольору. Скільки синіх зірочок? 4. А скільки жовтих? 5. Яких зірочок більше? Наскільки? Яких зірочок менше? Наскільки? Зірочки вирішили покружляти парами. Жовта зірочка із синьою. Чи всім зірочкам є пара? Одній жовтій зірочці забракло пари. Що слід зробити, щоб утворилась пара? Скільки синіх зірочок? Скільки жовтих зірочок? Кількість предметів, що дорівнює 5, позначають цифрою 5. Відшукайте цифру 5. Під час нашої космічної подорожі я зробила декілька світлин. Уважно роздивіться їх та порахуйте кількість предметів та об'єктів.
Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. А наостанок у мене для вас є ще одне завдання. Уважно подивіться і скажіть, яка ракета зайва у рядку. А я буду з вами прощатися. До зустрічі, друзі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.